Селяни вчасно провели весняно-польові роботи, внесли мінеральні добрива, дружно і організовано обсіялись, так що була надія на гарний врожай. Ранні зернові та інші культури зійшли, і підійшов час прополки. У колгоспі «Заповіт Леніна» Балаклійського району на поле разом з усіма дружно вийшли і пенсіонери. Окрім механізованого обробітку буряків, соняшник, кукурудза та овочеві культури потребували робочих рук. Літо цього року видалося засушливим. Кліматичні умови виявились надзвичайно складними. Проте в більшості господарств Балаклійського району врожай вродив непоганий. Тепер треба було швидко і вчасно і без втрат його зібрати. І трудівники справилися із завданням з честю. В короткі строки організовано урожай зернових на полях зібрано. Незважаючи на труднощі із паливом, цей цикл сільхозробіт було завершено. Передовиків жатви 94, всі, хто брав участь у збиранні врожаю, було вшановано на обжинках. Для них були і слова подяки, і грошові премії, і цінні подарунки, і пісні, гумор культармійців. Найголовнішим висновком, що закономірно випливав із хліборобського літа, був один. Є ще на землі господарі, є ще люди, для яких доля землі небайдужа. Доки такі люди є на селі, доти земля їм і віддаватиме свої багатства. В переддень Дня працівників сільського господарства в Балаклійському районному будинку культури були проведені збори по підведенню підсумків збирання врожаю 1994 року. Продукцію трудівників села треба було не тільки вчасно зібрати, а ще й переробити. Урожай цукрових буряків у цьому році значним не назвеш. Отож те, що вродило, треба було ретельно довести до логічного завершення. Савинський цукровий завод в цьому році працював на повну потужність, намагаючись не допустити ніяких втрат або довести їх до мінімуму. І що дивно, буряк виростили, зібрали, переробили, а цукру на полицях магазинів немає. Пам'ятаєте? До основания, а затем.